Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом, як повідомив виконувач обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. І зараз маємо змогу дізнатися про це з перших уст. Володимир Когут з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас у ефірі. Бажаю здоров'я. Взаємно. Розкажіть, будь ласка, більше подробиць нічної атаки. Чим би ворог куди цілив і які наслідки сьогодні вночі Ворог масово атакував Україну, в тому числі і Полтавщину. В той час, коли президент а, в Сполучених Штатах відстоював стійкий і справедливий мир для нашої країни, ворог завдав масовану атаку різними типами озброєння: як шахедами, так і крилатами і балістичними ракетами. Звісно, наші сили сили ППО з певною кількістю даних засобів справилися героїчно, і як і в попередні моменти, так сказати, і частину озброєння було знищено і збито. Але маємо падіння уламків і деякі влучання в Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств, енергетичного сектору, деякі обладнання, а також цивільна інфраструктура, житлові будинки це саме в місті Кременчуг. в Лубенському районі було залучено 16 одиниць техніки ДСНС, у Кременчуцькому 19 одиниць техніки та особовий склад рятувальників. Хотілося б. Подякувати окремо нашим рятувальникам на 6 годину ранку по всім локаціям, де відбулося влучання або падіння уламків, відбулася локалізація цих місць, і зараз проходить процес ліквідації наслідків. Це що стосується безпосередньо нічної атаки. А загалом, які масштаби займань? Масштаби займань ми маємо декілька локацій близько 10 локацій, як в одному, так і в іншому іншому так сказати місті. Всі напевно бачили вже фотографії, які облетіли в телеграм-каналах по місту Кремлючуху. Я хочу заспокоїти і мешканців, і в принципі ситуація на даний час. Інформація щодо критичності там з забруднення повітря. Нема, не надходило, але в цілях безпеки і в цілях там так сказати особистих, е, особистих е таких безпекових заходів. Прошу зачиняти вікна, даби не наражати на безпеку свою здоров'я. У Лубенському районі частково зникало світло. Яка ситуація з електропостачанням наразі? Наразі е триває. Е Бригади обленерго та Укренерго ліквідовують наслідки. Це технічні моменти з щодо припинення світла, тому що ну, відбулися деякі а, влучання по об'єктам і падіння уламків. Тому найближчим часом а, електропостачання буде відновлено а, всім споживачам. Я вам дуже дякую за інформацію. Володимир Когот, виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА, розповів нам про нічну атаку на область.